Кота помогу нести.
Складно. Привикли до своєї рідної домівки.
Це є шість родин, двадцять чотири людини, сімнадцять з яких дітей. Перевозимо ми їх в місце тимчасового поселення, місто Берегово. Людей потрібно було вивезти через те, що колись тилова Новопавлівка тепер стала прифронтовою зоною, яка знаходиться біля п'яти кілометрів до лінії фронту.
Мы сами с Покровска эвакуировались в Новопавловку, а теперь второй раз сюда уже нас забрали. Мы надеемся здесь успокоиться хотя бы морально и душевно, потому что психологически очень тяжело там было находиться. И ребенок боялся взрывов всего. Тяжело это все. И второй раз нам тяжело, тяжело дался переезд этот, потому что мы там все оставили. Взрослых очень много. Детей, мне кажется, уже, наверное, может, всех и вывезли, а взрослых много. Там и поля еще сеют. У меня родители картошку собрались садить. <laughs> Говорять, ну, треба ж життя спасати. А вона каже, та ми тут картошку вже будемо садити. А вони сміються з нього, говорять, ой, говорит, вы картошку садите, а тут, говорят, надо уже уезжать. Ну, посмеялись-то и все. <laughs> Ну, будем надеяться на лучшее. Ради него только вот это. <laughs> Это бахнет, Егор, иди сюда, мы его забираем в хату. Окна дрожат, все дрожит. Поэтому, я думаю, здесь им будет лучше.
Психологи працюють з дітками. Дітки, бачите, вже маленькі іграшки отримали. Ми їх всіх далі перехоплює дію в свої руки Берегівська міська рада. Людей перевозимо на територію міста Берегова. Там нещодавно відкрите місце тимчасового проживання, яке відремонтовано Карітас і Проліска. Відремонтували його в належні умови. Поселяємо, перед тим гаряче харчування по дорозі. Приходять соціальні служби, сімейний лікар, людей повний супровід, заяви на всі види державної допомоги. Гуманітарна допомога забезпечує місто, продукти харчування, поки люди не обживуться. Всі умови для того, щоб люди пішли на роботу, знайшли роботу, діткам садочки, школи, все освоюється, працюємо далі.
Там буде гарно, тихо, тихо. Тихо, тихо буде там. І дуже добре. Там є дитячий майданчик, ти будеш гуляти, скажи. Добре ж?